Ми знаходимося в селі Кучургани, де на дев'яте травня використовувалась російська і комуністична заборонена символіка. Тут велика кількість одеських активістів на даний момент. Зараз покажу, що тут відбувається. Тут зібрались місцеві. Доброго дня! Ясно. Зараз будемо питати, кому належить Крим і що тут відбувалось дев'ятого числа. Дуже-дуже цікаво. Доброго дня! Якісь ви непривітні. Ви е, можете розказати, що у вас на дев'яте травня відбувалося в селі? У нас на селі приїхали люди, тому що дуже цікаво.
Все нормально.
А була комуністична символіка? Стрічки георгіївські були?
Просто никакие, ни, никто никого не трогал, все мирно.
Ні, просто дивіться, в мережу інтернет, я вам розказую, потрапили, ви в прямому ефірі зараз. Потрапили кадри, де у вас катаються з цими, з прапорами комуністичними. От, і надійшла ще інформація, що тут були люди, які носили е, цей, георгіївські ленти, які сьогодні є символом тероризму і окупації агресії проти України.
У каждого свое мнение, каждый...
Ні, я просто питаю, ви, ви знаєте це? Це було? Було таке? Було. А ви знаєте тих осіб, які це робили? Ні? Не знайомі.
Там много людей, можно как вот сейчас.
Ви, ви нікого не знаєте. Добре. А чий Крим знаєте? Чий Крим знаєте? Крим.
Ну, я не знаю, говорят по телевизору, что и наш, и российский.
Ні, ну ви як думаєте, чий він повинен бути? Ну наш чий? Український. Український. Добре. Ні, мені просто цікава ваша думка як громадян. Я думаю, що уряду ми ще... Ну, от ви зараз в прямому ефірі, я питаю вашу думку, вас дивляться люди. От я запитую вашу думку. Ну, я не можу відповідати за владу, на жаль. Захотів, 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 приїхав.
И мы Крым не захватывали.
Приїхали, бо вважаємо, що ненормально, коли Україна воює проти Росії, використання символіки, яка е, символізує окупацію. А?
Какая символика?
Е, червоні прапори комуністичні, георгіївські стрічки були на дев'яте число. Що ні?
Флаг Победы был украинский флаг, флаг Кучургана.
Ясно. Добре. Маєте право на свою думку.
Я всегда маю.
Так. А ось соцопрос зараз будемо проводити. Доброго дня! Слава Україні, хлопці! О, знають, що відповідати. Треба відповідати героям слава. Доброго дня! І слава Україні! А що, що треба відповідати на славу Україні, не знаєте? Хай живе. Вільна. Вільна, соборна і територіально цілісна. Однозначно, я з вами згоден. Отак от, друзі. Хай живе Україна. Доброго дня. А ви, ви зараз в прямому ефірі. Ви можете розказати, що у вас було на дев'яте травня? Не можете. Тоді вибачте. Може, ви розкажете? Не розкажете. Якось не дуже люди хочуть спілкуватись чомусь. Так чий Крим? Ви так і не відповіли. Крим кому належить? Ну, а Крим чий?
Не мне решать и не тебе.
Ні, а як ви думаєте, кому він повинен належати?
Если, если я думаю или ты думаешь, что ты
Ну, мені ж цікава ваша думка. Ви не будете відповідати?
Все, уходим.
Не хочуть відповідати. Ви в прямому ефірі зараз можете передати привіт Україні.
Кучурган, чемпион! Мы, мы любим Украину!
Извините, можно вас с вами поговорить?
Е, так, можна, можна, будь ласка.
Вы ходите сейчас и провоцируете.
В сенсі провокуєте.
Ну, чей Крым?
Ну, я... Ну, мені, мені цікава думка людей, маю право задавати питання. Я що, порушую закон? Так я ж не змушую нікого відповідати.
Крим не мій. Він же не мій зараз Крим.
А, а чий повинен бути, як ви думаєте?
Я знаю, чи він повинен бути, але не мій він зараз. К сожалению. Ой.
Так, от, друзі. Груня, передавай привіт.
Навіки Україна.
Все буде Україна.
Так, ну, в принципі, місцеві вже, як ми бачимо, практично відійшли. От зараз можете бачити ветеранів е, війни на Сході, російсько-української війни, представників патріотичних організацій, які прибули сюди для того, щоб з'ясувати, що це було на дев'яте травня. Тому що тут відбувався фактично сепарський шабаш, і, як бачимо, місцеві це підтримують, все нормально.
Я понимаю, но...
Тут є співробітники Національної поліції, Іван Володимирович Іщенко також присутній.
Ой, я что, в телек попаду?
Ви в прямому ефірі зараз.
Если будете STERNENKO, то, конечно,
Мы очень рады. Посмотрите на этот бардак.
Що ви маєте на увазі?
Я думаю, что нас двоих не надо никому представлять. Хлопці, ми маємо на увазі тільки одне.
Я, слушайте меня.
Та хай поспілкується людина.
Не надо, йдіть собі додому.
Меня нет абсолютно.
Вот идите домой.
Хорошо? Не, ну не надо так говорить.
Я вас прошу.
Я вас прошу. Я вас прошу. Мы всегда идем навстречу вам.
А ви тут проживаєте? А ви можете розказати, що тут було дев'ятого травня? Дуже цікаво, тому що бачили різну інформацію в інтернеті.
Вы зайдите в интернет и посмотрите, что
Ні, ну мені цікава ваша думка. Я просто бачив червоні прапори заборонені, е, георгіївські стрічки.
Они тоже запрещены?
Ну, георгіївські стрічки сьогодні це символ окупації України. Їх використовують бойовики на Донбасі, які вбивають наших хлопців, які воюють.
Я не был в Донбассе, не видел, что там використовують.
А Крим чий?
Крым.
Кому, кому він повинен належати? Отак.
Ну, пусть там разбираются люди, которые выше сидят, это их работа.
Ні, ну ви як думаєте, ваша, ваша особиста думка.
Наша работа здесь, копать, сапать. Ваша работа там ходить, снимать, понимаете?
Моя думка, що Крим повинен належати Україні. Так, так, дуже цікаво.
Хай щастить. Все буде Україна.
Це місцеві люди, які тут проживають. А яка правильна історія?
Правильная история, то, что мы учили правильно.
Ну розкажіть, ви можете зараз розказати Україні. Вас, вас бачать сотні людей.
Толку уже говорить, вам переписали, вам сказали так учить. Вы так и говорите. А толку вам говорить?
Ви що думаєте, що вона не бачить Україну чи її не бачить?
Ясно.
Ти ходиш, знімаєш.
Я маю право. Я громадянин України. Реалізовую своє право на вільний збір інформації.
Громадян Украины.
Не чіпайте мене руками.
Громадян Украины, слушайте меня внимательно. Вот эти люди бы все, которые ездят, да, взяли лопаты и сделали дороги Украины своей, э, нашей Украины. Понятно? Они вот это ездят.
Они катались.
Сколько вы денег получаете? Скажите, пожалуйста. Или вы святым духом, или святым духом питаетесь, да?
сто тисяч мільйонів. сто тисяч мільйонів. Я працевлаштований особисто.
А де ви У нас такая разруха везде на Украине, а вы ездите с этими, э, вот это вот, бензина сколько тратите?
Так. Я юрисконсультом працюю.
Нет, не считали?
Я, да, нормально.
И сколько вы получаете денег, сколько на каждого человека? Или что? Или вам кто платит?
А скільки? Розкажіть, мені цікаво.
Я не знаю, я вас спрашиваю.
Ну так ви ж, ви ж кажете, що ми отримуємо якісь гроші за щось.
Ну а как вы святым духом питаетесь? Я работаю.
Так розкажіть.
Від кого, від кого вони
Я ем, я работаю.
Зараз ви спілкуєтесь
скривають свої лица?
А вы что
Від
зі мною.
делаете?
кого лица скривають?
Я не знаю, я обличчя не приховую.
Балак... Подожди, чого балаклавы подевали? Мы ж там без балаклавы.
Ну так ви дивіться, дивіться, ну я, я ж не в балаклаві, бачите?
А я что в балаклаве? А вот.
Бачите, ну так, а чо, чо ви мене запитуєте?
Сними, сними его, опусти эту балаклаву. Вы что, вы ж красавец.
Я ж не в балаклаві.
Ну так, ты стоял, ты стоял там в балаклавах. Хлопец.
Запрещено украинским законом.
Українським. Правильно казати українським.
Український, яка різниця?
Велика, велика. Російською мовою правильно казати український, а не український.
Ви можете мене не вчити російській українській мові, я
Так я вас і не навчаю, я просто, просто коментую.
і українську, російську, і, і німецьку.
Українську. Українську, а не українську.
Э, молодой человек, у меня пенсия девятьсот пятьдесят три гривна.
Я дуже хочу, щоб у вас була пенсія.
Я Порошенку хочу переслать, чтобы он не, не сдох с голоду.
Не треба тільки руками махати.
У мужа моего тоже такая же самая.
Я теж не люблю Петра Порошенка. Я вважаю це ненормальним, що українські пенсіонери мають такі малі пенсії.
Все СТС у вас, да? Зарабатываете, наверное, добре, да?
Ну так, працюю.
Працюєте?
Так, так. Що, у вас є якісь питання?
А, проживает на девятьсот сорок девять рублей.
Так я не вважаю це нормальним. Я вважаю, що тих людей, які сьогодні при владі, треба гнати в шию. І міняти країну на краще. Але це не значить, що треба підіймати російські прапори, комуністичні прапори.
Российский флаг.
Руки, руки, при, приберіть від мене руки. Руки приберіть.
Он сам пришел и сам, и сам пускай уходит. Мы его не выбирали.
В поисках приключений називається.
Ебало залил нахуй, все уже, блядь, смело нахуй.
Не матюкайся. Не матюкайся.
А наши, ваши, это как это вы разделяете?
Будь ласка, скажіть, чому ви поїхали до школи і налякали всіх дітей?
Так я нікого не лякав.
Ну, то ж ви приїхали.
Знаєте, хто налякав дітей? Дітей, дітей налякали вчителі і людина, яка там знаходиться на охороні. Я не розумію, чому їх лякають.
Скажіть мені, якщо діти, які навчаються в школі, вони не злякаються оцього?
Ну, не знаю, не знаю. Я нічого поганого в цьому не бачу. Я думаю, що дітям не варто демонструвати заборонену символіку, виховувати їх в дусі патріотизму Росії і так далі. Ну, у вас на дев'яте число ви бачили, що відбувалося?
Бачили, у нас були флаги кучурганські і, і українські флаги, і парад був.
А ще що було? Ну, а ще яка символіка була? А ленти, ленти були георгіївські?
Які ленти георгіївські?
Не було.
Ну я, я ж питаю у вас, я ж не знаю. Не було. А прапори комуністичні були?
А, а йшов танк три четверки, і флаг Победы у нього був.
Не були.
Де ви були тоді? Значить, це можна показувати по телевізору, на весь мир.
Я не знаю, про що ви зараз говорите.
А, ви не знаєте?
Ви хотіли, ви хотіли щось, щось поговорити зі мною хотіли?
Тоді зайдіть в інтернет і побачите. На День Победы
Я просто підійшов.
Ні, ви звертались, Сергій, щось мені казали. Хвилину тому.
Що ви собі трогати, хай йде собі в сторону, що виходив саме той.
А?
Та хлопець підходить, що там п'яний говорили, хай йшов би в сторону, та і все.
А, ну.
Ругаться.
Я, я тільки за. Я тільки за. Так от. Ви хочете щось сказати?
Я тебе ничего не хочу сказать.
Нічого не хочете. А чий Крим знаєте?
Нет, не знаю.
А кому повинен належати?
Тем более.
у сына, у сына, у сына при...
Хочете, я вам проведу лекцію географії? Дивіться, Крим – це Україна.
Так.
Знали? Будете знати тепер?
У сына Порошенко на груди было написано «Россия». Это что такое?
Це ненормально, я це засуджую.
Это нормально?
Так.
Так вот, иди туда к президенту и скажи ему, откуда
Так это же наш президент. А что вы ему не задаете такие вопросы?
Давайте поїдемо всі разом.
символика российская у него.
Так поехали.
Поедем, поедем разом.
Вы в первую поехали, вы сюда
Поїхали, поїхали,
А тут вы такого
приехали.
поїхали.
мастера здесь показывать. Все, вот, все, все
А может, я не хочу, чтобы ты
Що?
фирма
меня снимал? Что ты меня снимаешь?
А я маю, згідно закону України, проводити зйомку в громадських місцях.
ихняя, я сам лично видел. Написано «Россия».
Це громадське місце.
Сын президента.
Я ж не у вас вдома, правильно? Ви знаходитесь в громадському місці.
Вы, вы на нашей земле.
На нашій це на чиїй? Це ж українська земля?
Вот на Кучурганске, на Кучурганске.
Ну це Україна?
Ну, конечно, Украина.
Конституція України передбачає право громадян України на свободу пересування по всій території України. Я реалізовую свої конституційні права. Не знаю, про що ви кажете.
Ми тут робимо, платим все податки державі нашій, щоб всі жили хорошо и добре. Понятно вам? Мы тут робимо.
Я ж, я ж нічого не кажу.
И вот сейчас мы, у нас поля стоят, а мы тут с вами тут начинаем рассказывать сказки.
Ну так вас що, хтось змушує тут стоять?
Так вот, берите сапу, идите ко мне на поле будете писать.
А що я маю до вас іти на поле?
А, а, а,
Я сам розберусь, що мені робити.
а что ты маешь здесь командовать?
Я що, командую? Якось дуже дивно. І, до речі, матюкатись не можна в громадських місцях.
Не матюкай.
Це адміністративне правопорушення.
Тільки що ваш був хлопець здесь, матюкався при женщине.
Не знаю, не бачив.
Тільки що.
Я бачив і чув, як ви, тільки що.
Тут женщин немає, і дітей. Ну ти чуєш, так это що я тебе вижу.
Я ничего вам не говорю, я вам говорю, что тут все хорошо.
Все добре, да?
Здесь очень хорошо.
Ні, я ж нічого не кажу. Доброго дня. Ви зараз в прямому ефірі. Можете розказати, що відбувалось дев'ятого травня у вас, власне, чому приїхали люди через це? Мітинг. Просто, ну, до мене надійшла інформація, що використовувалась заборонена символіка, символіка, яку використовує держава-агресор. Ви ще знаєте про це?
Спитайте у сина Порошенка, чого він надів майку. Раз.
Обов'язково?
Спитайте.
Обов'язково спитаємо. У мене теж є претензії до Порошенка і до його сина.
Спитайте. От і ми там.
Ви не думайте, що я захищаю Петра Порошенка. Він мені нафіг не потрібен.
А я думаю, що захищ- захищає.
А чого ви вирішили, що я за Петра Порошенка?
Помочь.
Я за нього не голосував. І це один з засновників партії регіонів, партії бандитів.
Совершенно верно.
Я проти нього виступаю.
Ну что все, все хлопают ему?
Может, там надо быть?
Ну, я думаю, що час настане колись, і там будемо. Розумієте, неоднозначно все просто в країні. Я вас питав, ви, ви про дев'яте травня розкажете?
Ну, вам удобно, наверное, жить вот в такое время, правильно?
Ні, ні. Я не хочу, щоб моя країна е, знаходилась в стані війни, щоб у мене були розбиті дороги.
Это ваш телефон? Это ваш телефон?
Вы что, думаете, что мы хотим?
Мій, так, мій.
Вот, смотрите, каким пользуюсь я.
Угу.
Вы думаете, что мы хотим?
Ну, кому нравится жить сейчас, мне или вам?
Ну, я побачив. Нікому, нікому не подобається. Мені теж не подобається те, що відбувається з моєю країною.
Да тогда не крути.
Але я вважаю, що це не дає підстав піднімати заборонену символіку, знаєте, і підігравати Росії.
Да, заборонена символика это не, это не тот,
Комуністичні прапори.
От того, что э, символика
ну как сказать, это,
Ну, є закон про декомунізацію.
заборонена, мы, мы на Україні не будемо жити краще, понимаете?
ну это не,
В, в Україні.
Ми краще не живемо на Україні.
Правильно казати в, а не на.
Ну, ви в Україні. Ну ми що, краще живемо із-за із-за цього, чи ні?
Ні. Ні, однозначно.
Так от ми за те, щоб краще жили, понимаете?
Я теж за це, я теж. Я ж не кажу, що я проти. Так що, ви розкажете, що дев'ятого числа у вас було?
День Победы.
я не знаю.
Не знаєте.
Пока ходим во дворах.
А були комуністичні прапори?
Я здесь не был.
А, ви не були.
Да.
Ясно.
А если даже и були, то мне от этого не кисло, потому что я хочу, чтобы моя семья была жива и здорова, чтобы я мог деньги иметь на лечение, на учение, на все.
Це абсолютно нормальні бажання.
Правильно?
Абсолютно нормальні.
Да хоть на минимум обогреться. Вы что, мы мерзнем.
Я получал пенсию до Порошенко двести семьдесят долларов, сейчас получаю пенсию шестьдесят пять долларов.
Ну как? Пять месяцев в году мерзнем.
Я должен хлопать ему в ладоши?
А що я вам вас що, хтось змушує хлопать Петру Порошенку? За кого ви голосували, до речі, на виборах? Раз вже торкнулися.
Не за него.
А за кого?
Я уже и не помню даже кого.
Ну от ви навіть не пам'ятаєте, за кого ви голосували. А ви за кого голосували?
За Юлю.
За Юлю. Так, ніхто не вибирав Петю, а Петя став президентом якось.
Тоже ворог.
Ну.
Конечно. Якось став президентом, бо Київ за нього голосував.
Бо зробили його.
Що Київ за нього голосував? Одеська область теж за нього голосувала. Так само. Степан, передавай привіт, ти в прямому ефірі всім нашим глядачам.
Слава Україні! Тут така цікава ситуація взагалі. Багато чого цікавого дізналися. Депутати цього села вдягали на себе стрічки, признаються зараз на загальних зборах.
А де, де це зараз загальні збори?
В приміщенні сільської ради.
А, а так пішли, пішли там знімемо ще теж.
Ні, сюди можна.
Давай.
Так зайти.
Давай.
Право. Я популярний. Там дуже багато цікавого.
Проведеш мене. Я ж не знаю, як тут заходити. Ага, тут загальні збори зараз у нас проходять. Дозвольте. Дозвольте.
Пожалуйста, Ирина Филипповна, почему?
Чому забирали? Дайте мені сказати мою думку. Чому забирали зі школи дітей? Чому діти почали плакати? Чому ви їздили з прапорами партії регіонів, е, автомайдани у нас проходили туди і назад? Що?
Это давно было, да?
У четвертому році. Це можна було, так? Коли заїхав автомайдан е, повісити прапор України, що робилося біля військової частини? Коли розікрали військову частину, ніхто не охороняв ту частину, коли її розкрадали. Коли приїхали хлопці, підприємці з Одеси, повішати прапор України не дозволили. І потім знову була винна в усьому я. Що б хто не зробив? Зараз прийшли мої батьки, от ви, хлопці, уїдете, а мені залишатися в цьому селі. Я виставила пост у Фейсбук, тому що дев'ятого травня п'яні в нетверезому вигляді Колєсніков, Стефанія.
Во сколько это было?
А хто це? Хто це посада?
Це було чотирнадцять тридцять. У мене все зафіксовано. Не допитуйте мене, будь ласка. Чому ви мене допитуєте?
Олено, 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 Олено.
Мы ничего плохого не говорили.
Яке ви зараз бачили, яке відношення у мене в школі?
Олено, розкажіть, розкажіть, що вам малювали на воротах в п'ятнадцятому році?
Мені в п'ятнадцятому році на воротях намалювали фашистську свастику.
Ну, мы знаем это, да.
Дайте відповісти, будь ласка, жінці.
Мы с тобой тогда были. Было это дело, да? Мы еще тогда научились город.
І виходить, що я мала мовчати, коли мені розмовляли ворота? Я зразу позвонила в міліцію, я позвонила в С Б У, дійсно, зараз відкриті канали, пряма лінія зв'язку з Києвом. Ніхто не розібрався, відповіді ніхто не надав. В п'ятнадцятому році, так, потім мені розбили вікно. Ви про це вже не знаєте. Визвали міліцію, вікно так і залишилось. Поміняли мені вікно, я не живу тут, я тут жити не можу. Далі, в п'ятнадцятому році, да, два роки тому назад, Юра Жолобов написав заяву очільнику відділу освіти на неетичну поведінку директора школи під час зйомок двадцять четвертого каналу, коли вона бійців обзивала укропами. Эти укропи, ну і прочее, записи є, я не наговарюю, це все зафіксовано. Е, я виходжу з педради, приїхала розбиратися комісія із району. Я не знала сном і духом, що ви зібралися там, ви теж там виступали, ви зібралися, село більше ста душ у вас було, да? Там висіла занавіска, я не бачила. Я виходжу зі школи, а вийти зі школи я не можу. Мене стали, стали штурхати в плечі, закрили переді мною двері і мене зі школи не випускали. Юру більше Жолобова, йому більше влетіло, він повернувся, мені кричали, куди? Назад, отчитатися перед селом. За що я мала відчитуватися перед селом? Що я мала селу говорити? У вас є своя позиція, а я не маю права на свою позицію. У мене вона чисто проукраїнська. Я виставляла Я виставляла пости у вас, мої вчителі, мої колеги були в групі за Путіна. І коли я це писала, я писала, м?
Вчителі? Вчителі цієї школи?
Це вчителі цієї школи. Потім, коли це все розпочалося, коли ви поїхали, вони все почистили свої сторінки. Скажіть, як можна було? Я писала за Україну, я нічого кримінального не писала. Зараз у мене в Фейсбуці дуже багато друзів, дуже багато друзів. Коли приїхала мене дев'ятого травня залякувати, мені прийшлося.
Олено, за вас вся Україна сьогодні.
Олена, я вибачаюсь.
Мені прийшлося виставити пост в Фейсбуці.
А як вони приїхали? Розкажіть, як вони приїхали, як це відбувалося?
Їх було, вони були нетверезі. Е, їх було там, я тільки запам'ятала Колєснікова, він зупинився біля, а ті троє кружляли і що вони кричали за голову, я не почула. Но е, останнє, що кричали, що я воровка, що я украла землю. Не, щас, е, слава Путіну! Слава Путіну!
Это когда было?
дев'ятого мая.
Вот в этом году?
Вот-вот зараз, оцього дев'ятого травня.
Я вибачаюсь, е, я вибачаюсь, мені питання до вас одне.
Е,
Е, Ви зверталися з цією проблематикою до департаменту освіти?
да, я тут же викликала.
Департамент освіти, я вибачаюсь.
А, в департамент освіти я їздила.
Е, Ну, яка реакція?
Е, значить, дивіться, дивіться, що робилося по селу. У п'ятнадцятому році усе село зібралося і зібрали підписи проти мене. Ходили від хати до хати, збирали підписи проти мене і проти моїх колег, щоб мене вигнати зі школи.
З якого приводу, що, яка
Е,
Я
мотивація була?
я не знаю, мені не показали.
что-то не видела такого, такого письма, Елена Евгеньевна.
Е, їздили в департамент.
Что-то такого письма не было, я не знала такого.
Зачекайте хвилиночку, будь ласка.
У мене є батьки, які можуть підтвердити, до яких ходили додому і збирали підписи, щоб уволить Єлену Філіпповну.
Ну, а куда это письмо показывали? Куда?
Ви його завезли в департамент, в департамент освіти, у вас його не прийняли, тому що сказали, мене нема за що звільняти.
Где оно?
Це... Е... Як нема? А куди ж мені вийти? Виходу нема, кажуть. А це от щойно ви бачили і чули пані Олену на прізвище Блажиєва, яка е, проживає в селі Кучургани на кордоні з невизнаним Придністров'ям і постійно зазнає утисків з боку місцевих сепарів. Вони їй е, пошкоджують майно, малюють свастики на воротах, і вона розповідала, що тут відбувається. Власне, вона е, викладала те саме відео, де видно, як з проросійською символікою, з комуністичними прапорами тут їздять е, місцеві жителі. Отак. Зараз покажу ще, що тут відбувається. Слава Україні, хлопці! Не треба, мабуть, отак. Слава Україні! Бачите, які карателі тут приїхали. Так, зараз будемо, мабуть, ще цікавитись географією у людей, питати, чий Крим.
Так от, друзі, отак. Це, це Україна, четвертий рік війни. До речі, в даному населеному пункті не працюють практично жодні українські телеканали. Вони тут замінені російськими, які віщають з території невизнаної республіки Придністров'я.
Что вам Приднестровье не нравится?
Е, Придністров'я? Ну, я вважаю, що Придністров'я – це анклав Російської Федерації, е, частина е, суверенної держави Молдова, яка має бути повернена їй під контроль. Ви так не думаєте? А? Молдова не буде з Росією.
Президент
А Україна буде?
Ладно, я не хочу с вами разговаривать. Вы, вы на одном языке говорите, я на другом.
Молдова... Отак. Молдова буде з Росією.
Вы провоцируете, ходите людей.
Та що значить провоцируєте? Я ж закон не порушив. Ви хочете щось сказати? Ви в прямому ефірі, вас дивиться зараз більше двох сотень людей.
Нічого не хочу розмовляти.
Нічого не хочете. Нічого.
Просто курим, мне не интересно, как мы.
Я зрозумів. О, а ось у нас людина, яка не знає, чий Крим. А ви знаєте, що розпивати алкогольні напої в громадських місцях заборонено?
Я могу оплатить пятьдесят один штраф.
Ви знаєте, що це заборонено?
пятьдесят один гривен штраф.
Так я питаю, ви знаєте?
Я помогу вам оплатить.
Е, співробітники поліції, в даний момент людина порушує кодекс про адміністративні правопорушення і розпиває алкогольні напої в громадському місці. Мав би бути складений протокол, а не зауваження, насправді.
Опять он ты. Куда ни повернись, везде ты. Ёкерный бабай.
Моє прізвище STERNENKO, можете запам'ятати.
Там мне, мне, главное, я мужа своего помню, а тебя нахер ты мне нужен.
Хлопець в джинсовому костюмі так і не знає, чий Крим.
Чего не знает, давайте я подскажу.
А ви розкажете, чий Крим?
Я скажу, Крым чей?
Кому, кому, кому він повинен належати?
Ну, а кто там живет, тому и Крым. Откуда я знаю?
Ні, як, якій країні він повинен належати?
Я... Мой Кучурган, мой Кучурган.
А Крим кому повинен належати?
А, Киев даже не мой, потому что в Киеве вы живете.
Я в Одесі живу, я не в Києві.
Давай. А, в Одессе?
Так, в Одесі.
А, ну Одессу, значит, да.
А, а, а чий Крим ви не знаєте?
Что, что?
Кучурган — это Украина.
Серьезно?
Серьезно.
Спасибо, что сказала, а то бы я не знала. Старость лет что сказала.
Вы если что, приглашайте, я еще вам расскажу, объясню.
Магазин хоть сделает это, как он называется?
Якщо буде щось цікаве, я обов'язково включусь іще. А поки що кінець.